Цікаві спікери та живе спілкування, декілька тематичних панелей та навіть зіркові гості і майстер-класи. Все це перший форум гостинності, який відбувся в нашому місті за ініціативи громадської організації «Біла Церква туристична».
Тут в залі багато зібралося людей з креативними ідеями. Впевнений в тому, що і всі ці креативні ідеї дадуть можливість для розвитку громад. Тому що будь-який бізнес – це наповнення в бюджет, це також розвиток кожної громади. А поєднання саме от креативності і гостинності, і саме із туристичною інфраструктурою – це та ціль, яку ми переслідуємо в нашому місті. Ми вважаємо, наше місце має досить класну історію, тому ми хочемо, щоб якомога більше людей з України, і навіть не з України, про неї дізналися.
Саме пошук родзинок і нових магнітів для туристів – основне завдання для місцевих підприємців, впевнені організатори форуму. І, як зазначив головний шеф-кухар країни Євген Клопотенко, тут треба спиратися на історію і, звичайно, шукати щось новеньке, якщо говорити про тему у розрізі саме гастротуризму.
Мож-, можна зробити, наприклад, як на мене, декілька напрямків думок. Одне те щось автентичне знайти, а одне те, що всі разом зібралися і придумали якесь, якусь страву, якої не існує. Торт, так хай буде торт. Хай білоцерківський білий торт. І всі такі: вау, звучить, звучить, і все, що треба.
Коли у складні часи громади не забувають про розвиток та закладають підвалини майбутнього зростання у різних сферах, зокрема і в туристичній, це свідчить не лише про високу громадянську відповідальність, але й про справжню віру у світле майбутнє, впевнені у Державній агенції розвитку туризму. А наша громада якраз із таких.
Громада, яка хоче розвивати туризм навіть в такий складний час, як зараз в Україні, вона заслуговує дійсно на захоплення, тому що е, туризм – це більше, ніж просто розвага сьогодні. Це, по-перше, економічний розвиток, це зайнятість людей і це підсилення тих ресурсів, які мають громади. Зрештою, е, навіть якщо зараз Біла Церква має ще незначний відсоток надходжень е, по податках від сфери гостинності, сама інфраструктура, ті магніти, які є наявні, нові локації, які з'являються, вони всі є якраз передумовою до дуже швидкого зростання, збільшення доходів як для бізнесу, так і для громади.
Тож попереду ще багато роботи. Радує конструктивний діалог між усіма учасниками та єдине бачення, до якого результату усі ми прагнемо.
Ну, мені дуже подобається, що відбувається така тісна співпраця і обговорення між учасниками форуму. Я бачу зацікавленість і переживання за гостинність у місті в Білій Церкві. І я думаю, що після цього форуму ми будемо ще не раз зустрічатися, щоб зробити Білу Церкву гостинним містом.
Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал «Крокус».